Привіт! Сьогодні дуже б хотілося звернути вашу увагу на небезпеку фанатизму. <laughs> Що я маю на увазі? Дуже часто ми не помічаємо, як ми закриваємося в якійсь одній парадигмі, в якомусь віруванні, в якомусь правилі. Дуже часто, наприклад, ви бачите, що в одного спеціаліста, дослідника, вчителя ви побачили, наприклад, як працювати з маятником чи з якимось іншим інструментом, з тими ж самими таро, наприклад, будь-чим. А потім бачите когось іншого, і він доказує зовсім протилежне. І кожен з них каже, що отак, отак правильно. Тільки оце є достовірним. Кожен з цим стикався ж, правда? І на що хочу звернути увагу, що ми всі попадаємося на цей гачок. <laughs> В якийсь момент, коли ми для себе, наприклад, встановили певний протокол роботи там, з маятником, наприклад, чи з іншим інструментом, протокол захисту, він для нас, наприклад, дуже ідеально працює. Звичайно, нам дуже хочеться цим поділитися з кимось. Але це не означає, що для іншої людини це буде її варіант. Немає єдиного правила. Немає. І те, що зараз, саме зараз, саме для вас є ідеальним, прекрасним і чудово працює, не означає, що воно навіть для вас буде працювати через рік, через два, через три, а можливо навіть через місяць. Те, що ви для себе відкрили, те, в чому ви впевнені на 100% зараз, не обов'язково буде на 100% відповідати вам через років 5. Ви будете на іншому рівні, з більш поглибленим розумінням певних речей. І багато чого буде відпадати просто саме собою. А якщо вам хтось скаже, що, наприклад, там відповідь маятника так чи ні, чи тіла, чи рамками, наприклад, дуже часто таке я зустрічаю, що якщо вони розходяться так, якщо схрещуються, це ні. Ні! У кожного код свій. Більше того, він або може залишитися з вами на все життя, або може змінитися, поглибитися.
Так само в усьому. Все те, що стосується енергетики, воно весь час змінюється. Ви знаєте, ми ж свідомо еволюціонуємо, тобто наші <laughs> вібрації підвищуються, ми краще починаємо відчувати і розуміти тонкоматеріальний світ і з ним краще взаємодіяти. І от чим більше ви знаєте, чим більше ви відчуваєте, тим більше ви розумієте, що ви нічого не знаєте і нічого не відчуваєте. Ну, це дуже таке філософське, воно відоме, не знаю ще з якого століття. Якийсь філософ про це говорив. Не пам'ятаю хто. Підкажіть, хто добре знає філософію. <laughs> Але це справді так. Це не страшно, так? Зовсім не страшно. Якщо ви, наприклад, там когось послухали, побачили чи до когось пішли навчатися, і вам людина каже, от треба робити тільки так. От тільки ось так і ніяк інакше. Ну, послухали, перевірили, а головне, перевірили для себе, чи працює це для вас саме зараз. Можливо, це буде для вас працювати пізніше. Бо якщо вам зараз, наприклад, покаже, що для вас воно працює там на 50, на 30% або взагалі не працює, це не означає, що ця практика погана. Просто наразі вона вам не підходить. Поверніться до неї пізніше. Спробуйте зробити її якось інакше. По-вашому, як вам іде. Попросіть свою душу, от зверніться до вашого вищого я. Зроби, от, наприклад, рух моєї руки от таким, як потрібно, щоб я відчув там, наприклад, роботу рамки чи маятника, чи щоб карту витягнув те, що мені треба з колоди і тому подібне. Душа вас веде. Ось до чого я. Що найкращий вчитель, він всередині вас. Він вас веде, він вам підкаже. Не закривайтеся в чомусь одному. От, це моя головна ідея, що не впадайте в оцей фанатизм, тільки ось так працювати, тільки ось так малювати, тільки ось цю молитву читати і стільки-то разів. Це вірно для тієї людини, яка це визначила для себе. Але не означає, що це вірно для вас, чи для вашої сусідки, чи для вашої дитини. Для них це може бути щось інше.
Прийміть, будь ласка, це. Я дуже бачу це бажання, а як правильно, а як треба. Вам кожен дасть свою пораду, як краще, але як краще для нього. А як краще для вас, знаєте лише ви. Це номер один, а номер два – воно не стале, воно змінюється весь час. І те, що ви сьогодні для себе знайдете, що воно дуже працює і дуже правильне і прекрасне для вас, через рік, 5 буде все зовсім інакше. Ви зловили цю думку? <laughs> Немає єдиних правил, єдиного протоколу роботи, захисту, малювання, молитися, роботи з певними інструментами. Для всіх одного єдиного ідеального варіанту нема. Навіть ті ж самі карти, скільки б ви не вчили, різні школи, різні підходи, все одно вам можуть іти, чим більше ви практикуєте, зовсім інші трактовки, зовсім інші відчуття. І це не означає, що це неправильно. Це означає, що в цей момент саме для вас вірно ось така подача, ось така інформація, такий символ, таке слово, такий малюнок, така молитва. Сподіваюсь, я висловила думку зрозумілою <laughs> мовою. Ось так. Добре? Бувайте. Авах!